Об'єднані футболом. Разом сильніші.
І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. сто двадцять сім бойових зіткнень відбулося на фронті за добу. Найгарячіше на Авдіївському напрямку. Там сили оборони відбили двадцять сім атак ворога в районах Новокалинового, Новобахмутівки, Авдіївки, сімнадцять біля Первомайського, Невельського та п'ятнадцять атак поблизу Тернів, Ямполівки на Донеччині та вісім в районі Білогорівки на Луганщині. Ще п'ятнадцять атак відбили в районі Мар'їнки. Неспокійно і на Харківщині. На Куп'янському напрямку росіяни намагалися атакувати вісімнадцять разів. Безуспішно. Загалом за добу ворог завдав два ракетних та вісімдесят один авіаційні удари. Здійснив сорок п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Українські воїни продовжують завдавати втрат окупантам в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж усієї лінії фронту. Протягом доби наша авіація завдала ударів по п'яти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. А ракетники та артилеристи уразили райони зосередження особового складу та два пункти управління росіян.